Сьогодні у нашому місті з робочим візитом перебував голова Полтавської О В А Дмитро Лунін. Очільник області ознайомився з роботою навчальних закладів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського і Вищим професійним училищем номер сім. Під час зустрічі керівники навчальних закладів доповіли Дмитру Луніну про освітню роботу під час воєнного стану, стан укриттів у закладах та здобуття у навчанні та науковій роботі.
Підключаються вчені з усього світу. Є можливість підключити, щоб вони приймали участь, тому що ми проводимо конференції, які, на які залучаємо фахівців. Ну, остання була, було чотирнадцять країн, п'ятсот сорок чотири, тому що нашій конференції дозволено друкувати праці у всесвітніх базах даних Scopus і Web of Science, то це все, всім цікаво. Тобто це не папірець, а для вченого це показник.
Я знаю.
Очільник області провів брифінг, на якому розказав представникам ЗМІ, що у першу чергу в Кременчуці зустрівся з міським головою Віталієм Малецьким і обговорили найбільш важливі для нашого міста питання, насамперед про повернення до офлайн навчання у дитячих садочках та школах. Тут Дмитро Лунін відзначив роботу міської влади щодо підготовки укриттів у навчальних закладах.
Сьогодні провели змістовну нараду з мером міста. Перше питання, яке розглядали, це дійсно для того, щоб запрацювали дитячі садочки та школи. Пан Малецький мені показав план робіт, виконання робіт, де є П К Д, де вже виділені кошти і що на якому на сьогодні рівні виконані ці роботи, де планується укриття, де укриття не планується, загальну мережу, якими укриттями будуть користуватись садочки. Ну, наприклад, якщо садочок і школа знаходяться поряд, то вони можуть використовувати е, укриття. Ту інформацію, яку надав Віталій Олексійович, вже ми в травні місяці плануємо запустити кілька дитячих садочків, і з першого вересня буде працювати е, всі ті школи, де є укриття, де вони передбачені, і я впевнений, що діти і саме головне батьки зможуть дітей відвести до закладів, діти будуть соціалізовуватись, отримувати освітні послуги в повному об'ємі.
А також під час зустрічі з Віталієм Малецьким було піднято питання тарифу на тепло від Полтава Теплоенерго для кременчужан і ремонт аварійного каналізаційного колектора по вулиці Руфа.
Друге питання, яке ми розглядали, питання, яке стосується тарифів, і депутати від Кременчука обласні планують винести це питання на розгляд обласної ради для того, щоб прийти до згоди в цьому питанні. Мені не підпорядковано підприємство, яке встановлює тарифи, але я підтримую, що було законно справедливе рішення, тому будемо зустрічатись на комісії Ж К Х і буде розглядатися це питання. Я вже думаю, по результатам розгляду комісії ми можемо говорити більш конкретно, що буде. Крім того, проговорили про колектор Леонова, скільки ще потрібно грошей для того, щоб його закінчити в цьому році, щоб вже восені він був відремонтований.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.